Привіт усім! Це Лана, і у мене для вас свіжа порція найгарячіших новин зі світу відеоігор та технологій. Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Готові? Тоді поїхали. Почнемо з новини, яка звучить як сенсація, але насправді може бути недорозумінням. Маркус Персон, відомий як творець Майнкрафт, цитата, по суті анонсував Minecraft два. Можливо, він мав на увазі, що працює над окремим проектом, який буде наслідувати деякі механіки Майнкрафту, але по факту не буде наступною грою в серії. Пишіть, що думаєте. А тепер про Black Ops шість. Поява скінів з гри Кальмара викликала невдоволення гравців. Всі бігають в однакових костюмах і важко відрізнити, хто є хто. Та й ціна кусається – майже тридцять баксів. Як на мене, трошки забагато за віртуальний одяг, але кожному своє. Чи вам зайшов контент? До речі, про корпорації. Співзасновник Naughty Dog розповів, що вони продалися Sony через величезний стрес від роздутих бюджетів. Гроші правлять світом, але чи завжди це на користь якості ігор? А ось щось приємне. Розробники Stellar Blade так добре справилися, що подарували всім трьомстам одинадцяти співробітникам по пі ес п'ять Pro та бонус у три тисячі чотириста доларів. Хотіли б ви працювати в такій компанії? Любителі гонок, радійте! Перший за вісімнадцять років Tokyo Xtreme Racer виходить у ранньому доступі в Steam цього місяця. Час відчути швидкість на японських шосе. дабл ю дабл ю і два кей двадцять три закриває свої сервери, залишаючи два кей двадцять чотири єдиною грою серії з онлайн-функціями. Якщо ви шанувальник реслінгу, час переходити на нову частину. Atari здивувала всіх, представивши нову портативну консоль GameStation Go з незвичними апаратними особливостями. Чи зможе вона скласти конкуренцію сучасним гігантам? Тім Кейн, співтворець Fallout, заявив, що ігри будуть продовжувати дефолтитися на насильство, якщо ми продовжимо їх купувати. Може, час змінити свої вподобання і підтримати нетипові проекти? Marvel Rivals вибачилися перед гравцями після помилкових банів за неіснуючий читинг. Добре, що вони визнають свої помилки, але осадок залишився. Один з розробників Rise of the Golden Idol працює над новою грою в стилі Idol-like. Якщо вам сподобався оригінал, то це точно варто чекати. Apple погодилася виплатити дев'яносто п'ять мільйонів доларів для врегулювання позову щодо прослуховування через Siri. Не те, щоб хтось сильно здивований фактом прослуховування, може, вже час звикнути до того, що будь-який девайс, який має мікрофон і доступ до інтернету, це робить. Valve здивувала спільноту. Їхня покинута карткова гра Artifact раптово зібрала дванадцять тисяч гравців на Новий рік. Що це було?
Може, гра отримає другий шанс. Аналітики прогнозують, що Microsoft може випустити всі свої великі ігри на P S п'ять у двадцять п'ятому році. Конкуренція загострюється, і це може бути на користь для індустрії. Не можемо оминути увагою новину про Mass Effect п'ять. Провідний розробник натякнув на повернення системи Paragon Renegade. Як ви ставитеся до цього? Чи вплине це на ваш вибір у грі? Друзі, це всі новини на сьогодні. Чи подобається вам формат швидких новин? Пишіть коментар, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк, якщо сподобалось. З вами була Лана. До зустрічі!